Sensitive Village. Продумане поселення для свідомих людей.
Це друга частина нашого ефіру. Якщо ви приєдналися до нас і бачили тільки першу частину, вона є, не бачили першу частину, вона є на YouTube. Ми прикріпимо також посилання в сторіс, хто захоче подивитися першу частину ефіру. А, на жаль, через дуже нестабільні умови технічні в Україні вибивало дуже багато зв'язок, тому ми вирішили перезаписати другу частину. Залишилося багато запитань, які дуже важливі, які ми хотіли б, щоб вони також залишилися у вас у доступі, і ви могли б дізнатися більше про солом'яні панелі та будинки, які будуються з них. Сергію, перше запитання. Ви сказали такі дуже важливі слова, що ви хочете будувати будинки, в яких людина почувала себе добре. Скажіть, будь ласка, чому ось ці будинки з солом'яних панелей, вони впливають на самопочуття людини? Що в них такого особливого?
Ну, по-перше, саме найголовне – це максимальна теплоізоляція, бо у нас 40 см – це пресована солома у каркасі, і це дає м'які кліматичні умови, нема таких різких перепадів температури, як у цегляних або газоблочних, або інших каркасних будинках. Бо коли у нас працює інженерна система, як вона працює? Вона, наприклад, нагріває температуру у будинку до якогось определенного рівня, потім вона вимикається, і у нас амплітуда йде от така гостра. Солом'яний будинок працює трохи інакше. Завдяки високій теплоізоляції стін у нас в будинку є термомаса. Це може бути або цегляна стіна, або ми в класичному варіанті робимо тепловодяну підлогу, де у нас шар 10 см – це бетонна стяжка, яка є акумулятором тепла. І амплітуда у такому будинку температури буде отака, вона буде дуже плавна, отак от вона буде йти. Не буде отаких от різких скачків температурного перепаду. Тому кліматичні умови у будинку по температурному режиму дуже приємні. Влітку завдяки високій теплоізоляції будинок підтримує приємну прохолоду завдяки тому, що у нас всередині будинку нанесений глиняний штукатурний шар товщиною 5 см, глина утримує вологу в повітрі, і, наприклад, на вулиці буде 38, а в будинку буде 28. І це без кондиціонера. Тому в таких будинках дуже приємно жити і дуже класний стан самопочуття. Солома сама, вона має капілярну структуру, бо солома – це є капсула. І капсула навіть у пресованому стані, вона зберігає свої властивості. От ви позаду якраз ви бачите фото зрізу панелі.
з лівої сторони від мене, от, ну, для вас з правої, от, то от якраз через цю капілярну структуру відбувається воздуха та парообмін.
Мгм. Так,
І завдяки цьому будинки солом'яні, вони дуже, кисень дуже воздух дуже насичений киснем. І це також впливає на стан самопочуття, тому що у таких будинках, ну, дуже класно спати, 6 годин тобі достатньо для того, ти щоб почував бадьорим.
це дуже круто.
Таким чином будинки впливають на наше покращення здоров'я, на наше самопочуття.
Угу. Тобто, про те, що я чую, що найкращі переваги – це температурний режим та повітря. Правильно я зрозуміла?
Так і є, так і є.
Угу.
І саморегулювання рівню вологи. Це дуже важливий момент, бо якраз глина, вона саме регулює рівень вологи у повітрі, і вона підтримується на рівні 45-50%. Бо у класичних будинках, наприклад, газоблок або там цегла, кисень дуже сухий, ну, воздух дуже сухий.
Угу.
І це у нас, ну, дуже впливає на наше сам здоров'я в тому часі. Це дуже видно по рослинам, як вони розквітають у солом'яних будинках. Даже от у нас був випадок, у хазяйки був дуже такий капризний цвіток, який в бетонному будинку, ну, просто не жив, він засихав. Коли вони побудували свій солом'яний будинок, в нього були такі прям міцні зелені стеблі, нові він повипускав, вона каже, він тут розквів.
Вау, вау. <laughs> Моїй мамі б дуже сподобалось, вона полюбляє квіти також. А скажіть, будь ласка, коли ми будуємо, ну, стіни, зрозуміло, так, дихаючі стіни – це супер. А чи є якісь протипоказання щодо побудови підлоги? Підлогу також можна робити з солом'яних панелей? Чи є випадки, коли не можна цього робити?
Дивіться, що стосується підлоги, є багато компаній, особливо у Європі, які пропонують також і солом'яну підлогу, і солом'яний дах. Але тут потрібно дуже уважно підходити к конструкційним вимогам, тому що, наприклад, якщо ми будуємо подіум полу, то у нас крокви повинні бути з шагом 40 см. На жаль, панель такою шириною я зробити не можу. В мене мінімальний шаг – це 600. А це все якраз вже
Мгм.
впливає на, знаєте, як у каркасних будинках, ти в ньому починаєш пригати, і все починає тремтіти вокруг тебе, так тун-тун-тун, і наче то будинок трясеться. То от для того, щоб правильно його збудувати, то, ну, я вважаю, що, ну, міцності солом'яних панелей або, наприклад, закладання в них якогось там більш міцного брусу, це можливо, але це додаткові витрати за бажанням замовника, які приведуть до збільшення кошторису. Тому є більш класичні матеріали, з якими можна виконати ці завдання і виконати їх якісно, зробити їх енергоефективно, і щоб це гарно працювало. І саме найголовніше питання – це обслуговування і ремонт, якщо цього буде потребувати.
Дякую.
Бо солом'яні панелі, вони в застосуванні їх як подіум пола або дах дуже складні у ремонті, бо якщо, наприклад, ну, давайте уявимо собі таку картину, у будинку произойшов потоп, і у нас вода, яка була в ванній кімнаті, потрапила у пол солом'яної панелі.
Угу.
Солома тут спрацює як губка, вона в себе набере воду і буде її довгий час нам тримати. Просушити панель полу буде дуже складно. Тобто, скоріше придеться всю цю солому перевиймати і переутеплювати якимось класичним утеплювачем, наприклад, там консолей. Це конопляний утеплювач.
Угу.
То я стараюся застосовувати матеріали, які дають відповідь на питання довгострокового терміну експлуатування, ремонтної здатності нормальної і гарної якості. Якось так.
Дуже дякую. Ну, тобто, щоб не і пліснява ось ця все також не було, то краще не використовувати солом'яні панелі, так? Якщо буде потоп.
Ну, ще раз кажу, оскільки інші компанії такий спосіб застосовують, можливо, він має, скажімо так,
Мгм. Потенціал.
має потенціал на використання, але питання при застосуванні таких засобів він буде значно дорожчий, ніж якісь класичні заходи, які можна використати для того, щоб зменшити кошторис, і буде не гірше, чим якщо ми будемо застосовувати солом'яну панель у використанні подіуму полу. Тому я стараюся використовувати більш надійні заходи, які будуть давати відповідь на питання довгострокового експлуатування.
Дуже дякую. Сергію, скажіть, будь ласка, ну, у нас така місцевість, ми будемо в Прикарпатті, так? Там будуть схили також. Чи добре будувати з солом'яних панелей, враховуючи, що у нас така поверхня?
Ну, солом'яні будинки, вони не обмежені місцевістю, і при будуванні будинків на схилах застосовуються палі. От, на них збирається дерев'яний в'язувальний пояс, набирається система лаг, яка потім в подальшому утеплюється. І на цьому вже каркасі збирається конструкція солом'яного будинку. Солом'яна панель в цьому випадку вона більш цікава, тому що будинок, ніж там матеріали такі, як цегла або газоблок, або піноблок, вони мають значно меншу вагу, тож ну, будинок будувати значно простіше, навантаження на фундамент менше, і це все дає відповідь на більш, скажімо так, таку міцність самого будинку.
Тобто на схилах насправді краще будувати солом'яних панелей, ніж
Обмежень немає.
обмежень.
Солом'яні панелі можна застосовувати на будь-якому фундаменті, або на палявому для схилах, або на шведській плиті, там, де у нас ґрунти мають високоповерхневі води, ґрунтові, там, наприклад, або торфяники якісь, або класичні ґрунти рівні, там, де застосовується мілкозаглублена стрічка. Таке рішення, воно дає значне покращення по кошторису на облаштування фундаменту.
Ну я так передбачаю, що також це дуже швидко, так? Тобто в який термін можна побудувати будинок з солом'яних панелей?
У середньому будинок солом'яних панелей будується протягом 10 днів, збирається коробка будинку 100 квадратів. А далі вже йдуть процеси збирання або перекриття, або там конструкції даху. Ну, десь протягом місяця коробка може бути зібрана.
Вау, <laughs> це дуже швидко. Скажіть, а скільки коштує квадратний метр будинку такого, який будується?
Ну, якщо брати взагалі у середньому, починаючи з фундаменту і закінчуючи повністю готовим будинком з інженерною системою опалення, з розгорнутою електрикою, в будинку будуть всі зібрані перегородки, зроблена маячна штукатурка на стінах глиняна шаром до 5 см, зроблен у нас пол, цементно-піщана штукатурка.
Приблизна вартість.
Зовні будинок у нас змонтований фасад, ну, наприклад, беремо класичний або дерев'яний, або під штукатурку з штукатуркою базовою і фарбою. Вікна металопластикові, двері, покрівля металева, то в кошторис орієнтовно десь 950 тисяч доларів виходить.
Мгм. Дякую. А ось ви, цей перелік, це ви казали, що 10 днів можна збудувати будинок. Цей перелік входить у всі ці процедури, так? Це з нуля до...
Ні, це ми говоримо тільки про збирання готової коробки на фундаменті.
Сюди не входить ні вікна, ні облаштування фасаду. Тобто, якщо ми говоримо про той процес, про який я зараз переговорив, перелік вісь робіт, то це десь приблизно 3-4 місяці.
Мгм. Зрозуміло.
Будинок зроблений повністю під косметичний ремонт, коли ми заїжджаємо, у нас просто, ну, пуста ділянка, ми заїжджаємо, починаємо робити фундаментні роботи. От, тут десь 3-4 місяці будинок буде готовий.
Мгм. А коли це масштабується, тобто якщо це 300 будинків, як в нашій ком'юніті, є якісь переваги в тому, якщо будувати багато будинків одночасно?
Переваги, звісно ж, є, тому що ставиться декілька бригад. Одна займається тільки фундаментами, друга збирається ними наступним кроком коробки, третя займається облаштуванням фасадів, і це дуже прискорює процес, тому що будинки, ну, можуть бути або однотипні, або там декілька варіантів пропрацьовуються, і вони збираються як конструктор Лего, бо, ну, скажімо так, ми називаємо це іграшка для дорослих, бо збираються будинки дуже швидко.
Мгм. Супер. Існує така думка, точніше упередження, що якщо ми будуємо з соломи, то там є можливість, що заведуться миші. Скажіть, будь ласка, чи є якісь в нас превентивні межі з цієї точки зору? Що ми робимо з цією проблемою?
Ну, дивіться, питання про гризунів – це питання, яке стосується абсолютно всіх будинків, і тут правильно говорити про заходи, як захистити свій будинок. Солом'яний будинок, він, ну, скажімо так, не дуже цікавий для мишей, тому що у нас щільність пресування соломи у панелі десь 120 кг на метр кубічний. Ми в одному з проєктів намагалися зробити отвір для того, щоб покласти гільзу вентиляційну, то витратили на це десь 3-4 години, бо солома щільно спресована, вона працює як пружина, і вона постійно розжимається. Ззовні панель оштукатурена глиняним штукатурним шаром. Тож для гризунів, якщо ми розглядаємо гризунів, панель нічим не буде відрізнятися ззовні від цегляного будинку.
Так.
Що там глина, що цегла – це теж глина та пісок під температурою просто. Є такі заходи додаткові, як додавання під вентильований фасад сітки від гризунів, але ж краще все ж таки застосовувати заходи, які захищають вашу ділянку від гризунів, для того, щоб захистити свій будинок. Тому не розводити бруд, підтримати чистоту, ну і додатково можна додати сітку. Оце такі основні заходи, які зберігають будь-який будинок по любої технології, каркасний, солом'яний, будь-який від гризунів.
Супер, дуже дякую. А друге таке упередження – це що волога, яка так добре зберігається і в панелях, що є можливість, що вона покриється цвіллю. Чи це взагалі можливо?
Дивіться, тут потрібно розбиратися в технологіях і де утворюється у стіні точка роси. Бо у нас відбувається така річ. Коли зовні зимою температура холодна, всередині будинку температура тепла, і там, де оті дві температури між собою затикаються, там випадає точка роси, капілярна. І оця роса, точка роси, вона потрібна потім, щоб не накопичуватися в стіні, їй потрібно додавати на зовнішній шар, щоб вона виходила. В нашому випадку це вентильований фасад і мембрана, яка не пропускає вологу всередину будинку, але вона випускає вологу з стіни на зовнішній шар, і вона там виходить. Глина, вона саме регулює вологість усередині будинку, вона забирає вологу як із панелі, так і з внутрішньої кліматичної умов самого будинку. І вона підтримує той рівень, який потрібен для того, щоб тримати нормальну вологість на рівні 45-50%. А всю зайву вологу капілярна структура соломи, вона випромінює на зовнішній шар, бо температура всередині, вона цю вологу видавлює температурним тиском на зовнішній шар. І завдяки тому, що у нас товщина стіни аж 40 см, то у нас завдяки такої теплоізоляції, от, затикання оцієї температури, тобто мостик холоду у нас знаходиться десь 10 см з зовнішнього шару. Тобто вся сама панель всередині вона тепла, і тільки зовнішній шар, там де 10 см, от вона якраз видавлює цю вологу на зовнішній шар. Тому солом'яний будинок, він вологи не боїться. У нас були на деяких майданчиках, коли ми будували великі дощі, і солома трошки намокала, і таке буває.
Угу.
Завдяки тому, що вона провітрюється і серед неї ходить постійно воздух гуляє, вона вологу дуже швидко віддає, і вона її не накопичує. Тому солом'яні будинки якраз розраховані, щоб саморегулювати вологу, і вони здатні, скажімо так, витримувати термін експлуатації понад 100 років. Бо є вже такі приклади, будинки побудовані в інших країнах по аналогічних технологіях. Це є Франція, де будинок побудований наприкінці 19 віку. Ну, тобто це все є в інтернеті, це можна все знайти.
Дуже цікаво, дякую. Понад 100 років, правильно я почула?
Так і.
Вау. Скажіть, будь ласка, чому зараз такий хайп взагалі на це будівництво соломи?
Ну, дивіться, до нас особливо звертаються замовники, які вже пожили в будинку з цегли або з газоблоку, вони дослідили всі їх недоліки і їм хочеться чогось найкращого. Тому розглядають якісь інші технології, які дають більше незалежності від електромереж, вартості палива, хочеться якоїсь енергії і відчуття, тому що ти живеш в екологічному будинку, і ти не дихаєш там полістиролами, епоксидами, формальдегідами, які в багатьох випадках є присутні в інших будівельних технологіях або матеріалах.
Я зрозуміло. Тобто це вже приходять люди, які розуміють, як влаштований організм людини і будівництво.
Які розуміють.
Дякую, дякую.
Але ж все ж таки головне питання – це енергоефективність або автономність для свого будинку, тому що ми бачимо, що кожен рік підвищуються якісь у нас, то електрика подорожчала, то газ здорожчав, то ще щось вони там. І постійно у нас платіжки зростають, зростають, зростають. І от для того, щоб не бути заручником свого будинку і не сплачувати за нього на все життя, то робиться будинок з соломи, який дає вимогу бути більш автономним. При застосуванні якихось, наприклад, там ветрогенерації, сонячних станцій, або там робиться якась груба, яка дає тобі можливість трошки заощаджувати кошти, бо в порівнянні, от, наприклад, будинків, якщо ми будемо порівняти солом'яний та цегляний, солом'яний будинок цілорічно обходиться на 70% дешевше в обслуговуванні. І у нас вже є випадок, де ми збудували будинок, це в Київській області, який досяг параметрів Passive House, це до 15 кВт на метр квадратний на рік.
Вау. <laughs> Вау. Ну, мене це дуже радує, тому що якщо ми будемо будувати з вами, то, сподіваюсь, наші будинки також зможуть показувати таку парнопроникність та теплопровідність та енергоефективність, особливо приймаючи до уваги, в яких умовах зараз ми живемо. Я вам дуже дякую. Друзі, якщо в когось є запитання до Сергія, будь ласка, або пишіть їх зараз в коментарях до ефіру, і ми обов'язково проведемо ще один ефір з Сергієм, якщо у вас будуть дуже цікаві питання. Сергію, дякую вам за ваш час, за вашу експертизу, за партнерство. Дуже мене радує, що в нас в команді такі розумні, досвідчені люди, які розуміють, як влаштована взагалі сама технологія та будують заради мети, щоб покращувати життя людей. Дуже вам дякую за вашу працю.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.